Перша вправа – класичні присідання. Ноги розташовуємо на ширині плечей. Носки і коліна розводимо в сторони. Під кутом сорок п'ять градусів. Спина пряма, погляд вперед. П'ятки притиснуті до підлоги. Відводячи таз назад, опускаємось, не завалюючи коліна за лінію носків. Друга вправа – присідання з кроком в сторону. Вихідне положення ноги приблизно на ширині плечей. Крок вправо присід, повертаємось у вихідне положення. Крок вліво присід, повертаємось у вихідне положення. Третя вправа – випади. Спину тримаємо пряму. Одну ногу виносимо вперед на повну стопу, другу назад на носок. Стегна та гомілки обох ніг мають формувати прямий кут. Четверта вправа. Кроки в сторони у напівприсіді. Вихідне положення напівприсід. Почергово виконуємо пружинячі кроки вправо та вліво. П'ята вправа. Вистрибування з напівприсіду. Вихідне положення напівприсід. Виконуємо невелике вистрибування вгору, відштовхуючись носками від підлоги. Приземляємось плавно на носки, амортизуючи приземлення.